Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 30 червня. 30 червня 1651 року. День, коли під Берестечком відбулася найбільша битва 17 століття. Поле було вкрите пилом і димом. У повітрі гуло від гармат. Зіткнулися дві величезні армії. Українське військо Богдана Хмельницького разом із союзними татарами проти польської армії під проводом короля Яна II Казимира. За різними оцінками, на полі бою зійшлося до 150 тисяч козаків і татар проти 80 тисяч поляків і найманців. Битва тривала кілька днів. Спочатку козаки мали перевагу, але все змінила зрада. Кримські татари несподівано залишили поле бою, прихопивши з собою самого Хмельницького. Без гетьмана і підтримки союзників козацьке військо виявилося у пастці. Поляки зімкнули кільце, почалася справжня трагедія. Частина війська проривалася крізь болота. Багато хто потонув або загинув у боях. Це була важка поразка і велике випробування. Берестечко не зламало дух українців, але змусило їх переглянути тактику і політичні союзи. Історія ще не раз дасть Хмельницькому шанс піднятися. А як ви вважаєте, що важливіше для перемоги? Чисельність війська, вірні союзники чи мудрий полководець? 30 червня 1934 року. Ніч, яка назавжди увійде в історію під назвою «Ніч довгих ножів». Саме тоді Адольф Гітлер розпочав внутрішню чистку в нацистському русі, жорстоко позбавляючись від своїх соратників, які ще вчора допомагали йому прийти до влади. Під приціл потрапили керівники штурмовиків СА, зокрема Ернст Рем, харизматичний, але занадто незалежний очільник цієї військової організації. Штурмовики допомагали Гітлеру захопити владу, але згодом стали тягарем. Їхня чисельність і радикалізм лякали німецький бізнес, армію і самого фюрера. Гітлер обрав СС – елітну охоронну структуру, як свою нову опору, а СА прирік на знищення. У ніч на 1 липня за наказом фюрера розпочалася серія арештів і розстрілів. Серед жертв не лише Рем, а й колишній канцлер фон Шлейхер, критик режиму Грегор Штрасер та десятки інших. Усе це було подано суспільству як необхідний крок задля стабільності. Насправді ж, це була демонстрація сили, жорстокості і готовності знищити будь-кого на шляху до абсолютної влади. А як ви вважаєте, чи може політик, який зраджує своїх, стати лідером нації, якому можна довіряти? Друзі, підтримайте наш канал лайком та підпискою. Давайте разом розвивати український YouTube.